Слава Ісусу Христу! Загинув брат 10 травня, буде 2 роки, із сусідами криниця на двох дуже багато років тому дідо будувався і копав криницю, і сусіди були біднішими, мали 5 дітей. Попросив діда: давай, Дмитре, на двох викопаємо на межі. І ціле життя цим людям не ставало їм води. Казали, що коли ми крутили вручну, то стара все бігла до нас і казала, що буде, бо нам не стане. Ця криниця пережила старих, і вода є, а тепер став інший син з невісткою на їхнє місце, і теж їм не стає води. Ой, то викрикає, що нема води, викачує воду насосом і називає маму клине. Найболючіше, коли сказав, що другого тобі сина привезли, щоб не стала на цвинтар ходити, бо ти думаєш, що всі права маєш. Скажіть, будь ласка, чи це як це витримати? Почала на воді і закінчила на дітях. Отче Василю, дуже болить таке горе, і тут так словом, і тут такі слова почути. Ромка. Як побував вдома в селі, знаєте. Класика. Ну, якби не ця керниця, вам би скучно було, народ. Дуже добре, дуже добре. Відносини між сусідами – це ваша якість відношення до Бога. Як ти з сусідом не годен жити, то як тебе Бог прийме до Царства Божого? Сусіди ближче, як родина. Бо коли щось стане в хаті, ти не ж будеш біче на Франківськ чи де куди я там маю біче, до родини. Я йду до сусіда через паркан, або через дорогу до Ромка, або до Саші, або сюди до Дарини. Я не йду до родини, я йду до сусіда. І з сусідом треба жити краще, як з родиною. Як ви не годні з сусідами сі помирити, ви не будете в Царстві Божім. Так сказав отець Василь Колодій. Запишіть. Вже маєте час посту, ідіть миріться з сусідами. Ви маєте бути найкращі друзі і найкращі відносини. Ниньки йду до вас на каву, завтра до мене йдете на пиво. З сусідами сі сварити. Криницю, чим більше воду береш, тим вона ліпша. Люди.
Як керницю не брати воду, вона засмердиться. З керниці чим більше береш води, тим вона краща. Криниця – це прообраз Божої ласки. Не береш ласку від Бога, не просиш, засмердиться. А чим більше у Бога береш, тим вона чистіша. Таке враження, що ви ніколи криниці не виділи. Ой.